двадцять шосте березня. На дворі дуже тепла, гарна погода, але, як завжди, прохладний такий зимній вітерець. Тому на дворі поки вулики не чищу, а буду прибирати тут в себе в апідоміку. Хочу зараз подивитися, як вони перезимували. Тут в мене сім'ї породи бакфастів. Зараз буде, зараз буде все видно. Подивлюся, позамітаю, поочищаю. Опа. Сонце трошки світить. Це рамки в мене тут пусті стоять, суш. Так, ну сім'я йшла в зиму на три, шість, дев'ять на десяти рамках. І бачу, що майже всі вони ці рамки і обсідають. Так, трошки димком, бо зараз весною бджоли трохи злі, можуть нападати. Тому трошки їх зразу ж успокоюю. Так, ну крайня рамка. І от на крайній рамці вже і бджоли лазять. Тобто всі десять рамок бджоли обсідають. Так, мед є, корма є в них. По підоміку добре зараз дивитися, затишно, вітру немає. На дворі, як я вже казав, тепло. Тут можна і не спішити. Добре роздивитися, яка ситуація в сім'ї, що їм не вистачає, чи все добре. Так, дивлюся, бачу, значить, перга є, мед. Ну, це друга крайня рамка. Так, підмору небагато мертвої бджоли. Зараз його приберу. Вже і бджоли самі трошки, звісно, повиносили, поприбирали за цей час. Так, ну ось вже розплод на третій рамці. Запечатаний розплод на виході. Ось видно, розплод є. Значить, все добре, ставлю цю рамку. Ну от і практично далі немає сенсу рамки піднімати і дивитися. Все, все вже зрозуміло. Корма є, розплод є, значить матка є. Сім'я перезимувала дуже добре, я б сказав би, на скількох рамках вона пішла в зиму, на, скіль... на стількох рамках вона вийшла в мене весною.
п'ять з плюсом для цієї сім'ї. Так, ну я рамки мушу переставляти, щоб там замести. Тут і ближче до льотка, щоб позамітати, але дивитися, я ж кажу, вже немає сенсу. Так, добре, тоді сонце трохи сліпить. Через сітку нічого не бачу. Так, ця рамка легенька, напевне, з відкритим розплодом. І печатаний, і відкритий, да, ну, личинки бачу є. Ну, це я раді цікавості. Так, ставлю акуратненько. Головне зараз матку вберегти, ніде неї не придавить, нічого для неї не зробить, не зашкодить. Так, і цю крайню рамку, ну я крайню, крайню, що я відвигав. Хочу підняти і тут добренько так пошкрабати їм. О. Так, і з іншої сторони так само. Так, є, ставлю. Так. Є. Завжди я замітаю до заставної доски. Е, до заставної доски, щоб зараз гніздо складу, заставну поставлю, спокійно собі зараз те сміття звідти буду прибирати, забирати. Бджоли мені не будуть заважати, ну а я їм. Накрити. О, все. Все, і тепер я собі спокійно можу тут поприбирати, позабирати це все сміття. Одна сім'я все зробив. Ось стільки сміття після зими з однієї сім'ї. Ну, нехай вони ще там жменю винесли, самі поприбирали. Я думаю, що це результат на відмінно. Сім'я перезимувала дуже добре. Е, другий рік я займаюся цією породою. Ну, у мене не вся пасіка, вся, всього-навсього п'ять сімей бакфастів, але ну, результати вони дають вже класні. Носять мед, літають до, до самого пізна, от навіть бджоли мої українська степова вже сидять у вулику, а бакфасти ще літають. Так, слідуща сім'я.
Рамки я не доставляю поки, бо зараз молода бджола народжується і відходить стара осіння бджола, тому кількість бджіл зараз дуже помало збільшується, поки зарано ставити рамочки. Десь, я думаю, всередині квітня можна вже буде підставляти суш, ну а тоді вже в травні там вощину. Буде дивитися, звичайно, по погоді, по розвитку сімей. Дивлюсь, головне зараз, чи є розплод мені. Насамперед корма, ну і кількість бджоли живої і підмору. Чим менше підмору, логічно, що тим краще сім'я і перезимувала. Так, ну тут трошки більше я бачу мертвої бджоли. Так, ця рамка легесенька. І ця рамочка з розплодом, і ось бачу матку. Ось бігає мічена маточка. Ось є матка Бакфаст. Порода. Все супер. Ставлю на місце. І ця, і ця сім'я також перезимувала на відмінно. Є, передвигаю, ставлю, бачу там печатний розплод. Не хочу піднімати. Так, тут з пильцою бачу бджола, тому подивлюся. Так, ну тут розплоду трошки менше. Слабенько, до речі, ця сім'я слабенько сіє матка на трьох рамках і е, кінець березня цю пору вже має бути більше розплоду, але ну, що маємо, то маємо. Драпати, ну ця, ця сім'я трошки гірше перезимувала. Гірше перезимувала, більше мертвої бджоли. Але, але все одно сім'я жива, сім'я працює, розплод є. Трошки для неї допоможу. І все буде чудово. Буде і мед. Так, все складаю на місце. Вони собі навіть через заставну будуть перелазити тут, а якщо їм потрібно буде, мед будуть доставати, переносити в гніздо з цих рамок, бо я їх з самого вулика не забираю. Так, і прибираю мертві бджоли.
Так, слідуща сімейка прицепилась. Так, димар димить, димар потух. Так, що тут має? Так само на десяти рамочках в мене вона обсідає десять рамок. Так, ну тут розплод теж сто відсотків є, бо бачив, як бджоли носять пилок. Супер, супер, я вже бачу, що ця сім'я перезимувала так само, як і перша сім'я. Бо поки оця на троєчку в мене. Оцінку даю троєчку для неї, для цієї поки даю п'ять. Розплод печатний, розплод молодий, так що ця сім'я супер. Так, і підмору небагато. Ніби небагато. Зараз далі гляну. Опа. Да, і тут розплод гарний. Сплошний. Супер. Ну, вже не піднімаю, все ясно, розплод є, корма є, просто передвигаю рамки для того, щоб там підмести. Відкрити стільники, так, і замітаю. Я вже думаю, що я достану. Є, і складаю рамки назад. Отак швиденько. Нема чого тут надовго затримуватись і щось тут шукати в цих сімей зараз. Розплод є, корма є, гніздо прибрати. На цьому крапка. Так, накриваю. І остання на сьогодні моя сім'я в апідоміку. Так, ну ці сидять на десятьох, да? Да, на дев'ятьох. На дев'яти рамках. Так, і обсідають бджоли всі дев'ять рамок. Ну класно, мені подобається в апідоміку, як сім'ї зимують. Найкраще. Чи їм немає цього вітру сквозняків, можливо, вони через стінку один одному ще якесь тепло там додають. Бо в мене завжди в апідоміку вон, крайня дев'ята рамка.
Так, ну в мене тут бджоли були і в минулому році дуже злі. І зараз щось вони не дуже мене раді бачити. А я думав, заскучали. Так, корма є. Кормів цим бджолам достатньо. Полоску забираю. Ставлю на місце. Ну і зараз головне, де мій димар? Головне розплод тепер. А розплод тут є. Я в цьому впевнений. По поведінці бджіл, так само по тому, що вони пилок носять дуже активно в гніздо. Ось ця рамка легенька, я думаю, що вона вже із розплодом. Так, да, вон запечатаний розплод. Зараз покажу. Ось, ось, ось запечатаний розплод вон там. Вже на виході, я думаю, сьогодні-вчора звідси бджола, молода бджола вже й вилітала, обльотувалась. Так, ставлю на місце. Да, тут теж все запечатаний розплод. До речі, з усіх цих чотирьох сімей тут найбільше розплоду у мене. Найбільше розплоду я бачу. Теж розплод, мед. Так, далі рамки не піднімаю. Все тут, все тут гаразд. Трошки димком, щоб не шаленіли. Так, ще одну рамку заберу, щоб мені підмести. Підмор сухий, не цвіте, у вулику теж вологи немає. Тому спішити і тут прибирати у лютому місяці, коли ще холодно, я не бачу, не бачу сенсу, так як люди роблять це вже, там тільки сонце якесь перше вийшло, трошки потепліло, вже відкривають вулики. Я чекаю тепла. Щоб впевнено я пішов, я знаю, що я молодий, розплод не захоложу і все буде добре. Тільки накрив, зразу затихли. Не так шумлять. Є. Що я можу сказати по своїх сім'ях бакфастів в апідоміку? Отака кількість мертвої бджоли з чотирьох сімей. Ну, ще вони трошки і прибрали, звичайно, до мене. Але в загальному, ну, тут пів літра. Пів літра мертвої бджоли.
Дуже класні сім'ї. Матки сіють, кормів повно, всі бджоли в мене стартують з десяти рамок весни, весною маю з десяти рамок стартують. Ну а далі буде видно, звичайно ж, вже буде тепло, у нас передають на вихідних плюс двадцять три. Буду переглядати, чистити так само свої сім'ї на дворі, допомагати сім'ям. Все, сезон розпочато, роботи починаються на пасіці біля бджіл, так що все, накриваю і додому.